Добре. Добре. Ну, давайте швиденько ми просто магазин подивимось. О, пісні тут тепер на початку. Ясно. Ти вже на 96%. Ну це круто, це круто. Ну да, за стільки часу то можна на 100% пройти. По-любому. О, в Wonder Woman. Прикольно. Фінальний квест залишився. Ого. Ти вже на фінальному квесті, клас. А ту броньку отримала ту таку в тій печері? Що я не міг отримати, бо мені треба були якісь ті, боже, унікальні артефакти. Так, круто. Угу. Це я бачив. Це я бачив. Магазин вже такий собі, вони вже потрошки. Ну і добре, що вони по чуть-чуть. Бо на Новий рік, <clears throat> перед Новим роком, ну прям вони почали завозити дуже-дуже багато. Магазина прям. Це прикольний танець. <laughs> Блять. Няшний танець. Посвята в лицарі. Це щось я не бачив. Це щось нове. А так можна отаку розтяжку мати? Єбать, там нога просто на виліт. Диви, диви, отут. Жесть. Як вона? Диви, диви. <laughs> Це можливо так взагалі? Йопта, і в мене так не вийде. Я зараз стараюсь максимальну кількість ачівок взяти, що зможу. А ачівок в Стімі мається на увазі? Чи ачівки є також в самій грі? Бо я щось не пригадую, що в грі є, ніби є якісь ачівки. Здається, ти за Steam. <clears throat> Скоріш за все. В Стімі. Манія пішла, та, на ті ачівки, то в мене як зі Спайдерменом. Хотів якісь там три ачівки отримати, їх дуже легко треба було зробити. То я просто прочитав і їх виконав за хвилин 5. <laughs> Останній контрольний стрім по Спайдермену. Отримав три ачівки і все. Їх максимально було легко зробити. Там просто проїхатися метром, вискочити на якусь вежу месників і знову ж таки з метром щось зв'язано. Коротше, теж так задивився на ті ачівки в Steam і захотів просто їх отримати. Я подумав, це дуже легко отримати, тому я отримую. Так, магазин ми подивились, чекнули. Магазин ми чекнули. Дідько, мені хочеться пограти Lethal Company, я готовий навіть без знижки купити. Аби було з ким. Lethal Company, знаю цю гру. Бачив не раз. Популярна вона. Так, мені треба тут подивитись новини.
Ага, закінчується. Wonder Woman, це щось. Це щось. Це щось. Щось дуже кастомки зараз створюють, до речі, Арчок. Це так. Хотів сказати, останнім часом дуже часто якісь такі розважальні кастомки створюють. Я замітив. Міні-гра Pillars. Станьте останнім у міні-грі Pillars, створеним якимось, коротше, чуваком, і стратегічно вибийте своїх опонентів з карти. <laughs> Цікаво. Ні, ну мене таке не цікавить. Але я натисну. А, ясно. Добре. Ну і що? Сюди гляну. Тут наче нічого такого. Ну я не зможу всі, бо там нова гра, плюс і ultra hard, тому хоч для себе по максимуму. Так само, як собі Спайдермені. Я це саме не хотів виконувати, ну бо, бля, два рази ігру переігрувати, ви що? <laughs> То саме. Це просто цей, чому я Спайдермен порівнюю, тому що це ж Sony PlayStation. Це ж ексклюзивні ігри. Horizon Zero Dawn і Spider-Man Marvels. Це є. І тому там же ж так само було то саме нова гра плюс квест. Ачівка, ачівка. Тут я отримав. Тут я отримав. Добре. І останнє це музика. Во, я бачу. А хто мені розкаже за оту платину в Стімі, якщо виконати всі ачівки на ігру, що таке платина? Ну, типу, що з цього? Що з цього? Це гроші реальні? Чи це на баланс капне в Стімі? Що це таке? Що це за платина? Всі отак говорять про ту платину, а я взагалі не шарю, бо я ніколи не отримав це в Стімі. Хтось простими словами поясніть, що таке ота платина в Стімі. Та нічого, просто зібрав 100%, ясно. <laughs> А я подумав, раптом ти, типу, отримаєш всі ачівки і тобі капне на баланс. Класно, ти собі ігру потім купиш якусь там. Платина це в Sony. Ага, добре. А в Стімі? Хто, як там в Стімі? Гаразд, на жаль, я буду йти, треба купатися і спати. Всім гарного вечора, мирного неба і, звісно ж, не забувайте. Зараз кине Спікінд. Дякую, Спікінд, що ти залетів на стрімчик. Тобі гарної ночі та тихої, тихої, мирного неба. Я чула тільки, що ти собі хвалишся тим. А, ну типа як в Фортнайті оті корони, типа. Коротше, хвалишся цей виєбони. <laughs> Типа отим люди часто люблять хвалитися отими коронами в Фортнайті. І більше нічого.
Це таке загальне поняття СПС, та дається окремо емблемка, що ти крутий. Ясно. Ясно. Зрозуміло. Дякую, що пояснили. Ай-яй-яй. О, це я грав. Бандит. Грав. Металіка. Це я грав. Це щось нове? Ні, просто картинка інша. Це що таке? In the End грав, звичайно. А де я? А де я? А що мої результати? Вони постійно анульовують ті результати. Я не буду переігрувати, бо я грав. Я знаю, що я грав, просто мене нема тут. Вони обновили результати. Та, я пам'ятаю. О, ню? Та ну. Ні, я грав, просто вчора чи позавчора. Та-та-та, було. Намп, грав. Ахуєнна пісня, 2004 року. І ще одна. Угу. Угу. І все. Ясно, нічого такого нового. Добре, все, я виходжу. Економлю час. <laughs> Блять. Все, я зайшов і вийшов з Фортнайта, я не буду грати. Нема сенсу. Сервіски я не хочу, щоб вони мене максимально затягували. Що? Ну, типу, давайте подумаємо. Логічно. Мудро, тверезо. На тверезу голову. Battle Royale, ні, в OG я грав, я виграв одну катку, парасольку забрав. Ballistic режим, сирий режим. <clears throat> Нехай вони оновлюють. Я недавно його грав, одну катку зіграв, сирий він ще досі. Далі. Що? Reload, прикольний режим. Мені подобається, але, ну, типу, що мені з цього? Музичка не завезли, Zero Build я вже награвся. Все. Все, <laughs> мої висновки про Fortnite зараз. <laughs> А, Battle Pass. Прокачаний, прокачаний, все. Годзіла 17 січня чекаємо. Ось, 17 січня. Далі. Хацуне Міку буде 14 січня, колаборація Festival Pass. Буде нова музика 14 січня. Годзіла 17-го. Ну, типа, все, чекаємо. <clears throat> А що з квестами? Що вони з'являються? З'являються квести. Що за баг? <laughs> Вони просто почали з'являтись. Ті квести. Ладно, ну все.